Чи повинна Україна віддавати свої рідкоземельні метали взамін на допомогу від Америки?
Я думаю, я не думаю, я впевнений, що ні. Вони ж були гарантами нам, коли віддавали ядерну бомбу.
Нехай будуть і метали тут, і допомога тут.
Ми завжди були незалежні, не під Америкою.
Ми і так викручуємося вже як можемо.
А чому маємо віддавати Америці?
Це з своєї сторони буде окупація наших територій тільки зовсім іншої країни.
Добрий день. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». На вашу думку, чи повинна Україна віддавати свої рідкоземельні метали США в обмін на допомогу?
Я не знаю, якщо чесно.
Ну, ви чули, так, ці заяви?
Ні, ще не чув.
Ну, Трамп вимагає в нас рідкоземельні метали. В принципі, це і прописано в мирній угоді, так, то, що зараз представляють мирний план, верніше, не мирну угоду, а мирний план. А варто, не варто, чи повинна Америка в нас таке вимагати?
Ну, думаю, ні.
А чому?
Ну, я не знаю, як це об'яснити. Я не в політиці, можу так сказати.
Але як українець ви проти?
Так. Ну, звісно. Вважаю, щоб, ну, скоріше, щоб війна закінчилась, то думаю, щоб ліпше так було.
А можливо, у вас є якісь ідеї, що би ми могли дати, так, Америці взамін на допомогу, фінансову або зброю?
Не знаю.
Можливо, взагалі нічого не маємо пропонувати і не повинні.
Ну так. Від нас, по суті, немає що такого брати. Нам, наоборот, мають допомагати більше.
А чому?
Ну, тобто, бо зараз у нас війна в країні, криза. Переважно так.
Ні, я думаю, що не потрібно віддавати.
А чому?
Чому? Це з своєї сторони буде окупація наших територій тільки зовсім іншої країни.
Що нам тоді робити, щоб отримати цю допомогу? І чи дадуть нам її взагалі без нічого?
Без нічого не дадуть. Що робити? Ну, я не можу вам сказати, що робити. Є вище керівництво в країні. Нехай вони менше крадуть, нехай свої мільярди дадуть на ЗСУ, і тоді буде перемога за нами.
На вашу думку, чому Америка вимагає такого?
Тому що Америка задурно нічого нікому ніколи не зробила.
Можливо, вони просто не довіряють, що ми колись повернемо ці гроші?
Можливо, і така думка є. Але вони все рівно повернуться з часом. Всі території окуповані.
Скажіть, будь ласка, ви за чи проти, щоб ми віддали рідкоземельні метали Америці в обмін на допомогу?
Ого.
Цікаве питання.
Які метали?
Рідкоземельні. Це літій, те, що акумулятори роблять, так? Інші метали, які не так часто зустрічаються.
Вони мали допомагати і просто так. Вони давали нам гарантії. Тому нехай будуть і метали тут, і допомога тут.
А ви як думаєте?
Я думаю, що вони більше нам потрібні, ніж Америці.
А як думаєте, наша влада піде на це, щоб віддати заради допомоги?
Чесно, наша влада більше хоче грошей, ніж метал. <laughs> Тому не піде. Буду відвертим.
А яким чином тоді нам зараз вимагати якусь зброю, якусь фінансову допомогу, якщо б не віддавати? От яким чином? Як би ви робили на місці президента?
Ого.
Ну, можливо, якісь свої ідеї є.
Чесно? Автомат. <laughs> Ви обіцяли, ви підписали. Будь ласка, виконуйте свої обов'язки. Все, я не маю більше що сказати.
Ну ж Зеленський, коли став президентом, казав, що кожен громадянин президент, але до народу не прислуховується. Тому це його рішення.
Але ви проти того, щоб віддавали?
Звичайно. Але вони так не зроблять. Більш ніж впевнений.
Я думаю, що це хороша ідея.
Чому?
Я зараз поспішаю дуже, добре?
Дякую.
Ні, не повинні.
А чому?
Я не знаю, тому що це наші якісь ділянки, наші місця. Ну.
Я такої самої думки.
А що замість цього ми можемо запропонувати і, можливо, ми взагалі не маємо щось пропонувати за допомогу?
Не красти. Ну, почати з того, що звергнути владу, перестати красти гроші, які йдуть з бюджету від простих людей, з податків, перестати повишувати військові збори. По-перше, в нас немає стану війни в країні, не мають права ставити таку річ, як взагалі військовий збір, перестати повишати ціни на продукти, і тоді буде все добре. І ввести на кінець військовий стан в країну.
Ну, а для того, щоб отримати зброю, що треба робити?
Без поняття. Треба її самому робити.
Фактично нічого. Якщо враховувати меморандум, який ми знаємо, що вона має захищати нас безумовно від всього. Якщо на нас напали хтось, має нас захищати, тому що ми віддали ядерну зброю. Це має бути без нічого, це має бути як факт, що нас захищають. Але що Росія, що США цей меморандум порушують цими якимись умовами.
Тобто вони не мали права взагалі вимагати щось, так?
По ідеї, так.
Вважаю, що ні, не потрібно.
А чому?
Все ж таки, це наші матеріальні збереження, і я, на мою думку, хоча це не є професійна думка, не політична, така аж вважаю, що потрібно залишити.
Що ми можемо натомість запропонувати і чи повинні пропонувати взагалі?
Я думаю, що ми не повинні пропонувати, оскільки ми вже підписали з ними попередньо договір, і вони мали б нам надати захист, а оскільки вони цього ніяк не підтримують, це більше вина з їхнього боку, а не з нашого.
На вашу думку, чи повинна наша країна віддати рідкоземельні метали в обмін на допомогу США?
Ух, хороше запитання, звісно.
Думаю, на даний момент так, швидше всього. Я, скажімо так, більш так за те, щоб нас підтримала надалі Америка. І щоб далі якийсь захист, надання зброї, і якісь гаранти безпеки. На рідкоземельні я вважаю, що можна, тому що це також щось треба віддавати, тому я швидше всього за так.
Чесно кажучи, я не знаю. Ну, в нас так-то небагато вибору, бо нам потрібна зброя, щоб стояти, і Америка в цьому відіграє велику роль, бо в неї багато цієї зброї, яка нам, власне, потрібна. Тому, напевно, що, ну, доведеться щось таке про це подумати. Бо,
Ну, а ви особисто хотіли би віддати? Чи краще нам залишити і якось викручуватись по-іншому?
ну, <laughs> викручуватися тут. Ми і так викручуємося вже як можемо. Звісно, не хотілося б віддавати, але це така ситуація, коли в тебе, по суті, немає вибору великого, що робити, тому, на жаль, доведеться швидше за все.
Чи повинна наша держава віддавати рідкоземельні метали свої Америці взамін на допомогу?
Ні.
А чому?
Ми завжди були незалежні. Не під Америкою.
А чому тоді є такі вимоги?
Я проти Трампа.
На вашу думку.
Я не знаю, вибачте, я не хочу цю тему.
Думаю, що ні.
А чому?
А чому маємо віддавати Америці? І за чого? Я думаю, що ми відпрацюємо те, що ми набрали, те, що в нас позичили. Головне, щоб війна скінчилась, а своє ми заберемо.
Думаєте, чому Трамп цього вимагає?
Ну, він, напевне, думає, що ми не віддамо ті кошти, що ми взяли. І багато що причинило то, що дуже багато розікрали того. От тому така думка не тільки Америки, і Англії, і Польщі, і всіх, всіх остальних. От у мене така думка.
Тобто треба і внутрішні проблеми нам вирішити,
Саме перше внутрішнє. Саме перше припинити то розкрадання, ті машини, які висилають 20, доїжджають дві машини, і ніхто не може знайти. Так же само і гроші розсилають. Так само завод мали будувати, в кінці ні гроші, ні заводу, ні нічого. От то саме більша проблема.
тоді ніхто й не буде вимагати металів.
І люди не будуть зневірятися, і ті, що допомагають, будуть допомагати, і не буде гроші передали, гроші пропали, нічого не так. Одні воюють, другі крадуть, ну і куди то годиться?
Як думаєте, в цій ситуації от зараз швидко ми її змінити не можемо.
Ні.
Будуть давати нам допомогу далі, чи ми все ж таки змушені будемо віддати щось своє?
Я думаю, що змушені будемо трошки віддати, трошки більше постаратися тут поміняти то все, що робиться. І тоді буде з того якийсь порядок, буде щось видно далі. А так, в даний час, якщо так далі буде, то буде просто біда.
Не знаю, чи будуть згідні наші чиновники на такий крок.
А як би нам отримати тоді допомогу?
Треба домовлятися мирним шляхом, якось вирішувати конфлікт.
Який стався між Україною і Росією.
Тобто сідати за стіл переговорів і нікому нічого не віддавати?
Ну, якось так.
Чи повинна Україна віддавати свої рідкоземельні метали взамін на допомогу від Америки?
Я думаю, я не думаю, я впевнений, що ні. Вони ж були гарантами нам, коли віддавали ядерну бомбу. Німці, американці і москалі, та? Ті напали. Україна найбагатша держава в Європі. Я вам був, зокрема, за кордоном в Європі, в Німеччині, в Польщі. Там все росте на піску. У нас просто нема господара, ну не знаю яку. Треба спочатку ту війну закінчити, треба москаля знищити, а потім. Ну, я думаю, що ні. Та я не думаю, я впевнений, що ні.
А як думаєте, до чого дійде? Все ж таки віддамо ці метали?
Я впевнений, що завжди, як взяти історію, добро перемагає над злом, але якою ціною. Щось вони придумають. Ми маленькі люди. Треба молитись, просити Господа Бога. Не сперечаюсь, багато людей молиться, багато просять, якби не молились, то вже би не було України.
А чому Трамп вимагає такого від нас, на вашу думку?
Він думає, що ігра. Він якби був десь якийсь би бідний був, то він би розумів. Тих багатих людей вони не розуміють, в них по-інакшому мозок працює і так далі. Він думає, що ігра, одним словом. Я не... Треба молитись, просити Бога, і все буде добре. Я ні одного клаптика землі нікому не віддавати. Наші пращури, діди, прадіди пролили кров страшну, і то неможливо то робити.
Дякую. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Дякую.